Товаришу секретар Ради національної безпеки та оборони України, Національна академія Національної гвардії України з нагоди випуску офіцерів вишикувана.
Вітаю, воїни!
На встановлені місця! Кроком руш!
Видати диплом спеціаліста з відзнакою Головку Антону Михайловичу, Заремському Назарію Ігоровичу, Солонському Ігорю Володимировичу, Марченку Роману Олександровичу.
Випускникам дві тисячі сімнадцятого року Національної академії Національної гвардії дипломи вручені. Командувач Національної гвардії України генерал-лейтенант Аллеров. Продовжуйте заходи. Вільно!
Вільно!
Вітаю вас з завершенням навчання в Національній академії Національної гвардії України і отримання звання офіцера Національної гвардії України. В всіх країнах світу гвардія – це найкращі, найвідданіші держави війська. Не виключення і наша Україна. Національна гвардія була сформована в найбільш драматичніші часи, коли жорстокий і сильний ворог напав на нашу країну, користуючись тим, що фактично була відсутня обороноздатна армія, зруйнований оборонний потенціал країни. Вони сподівались отримати швидку перемогу. І саме тоді новостворена Національна гвардія вступила в бій, захищаючи Україну, взявши на себе удар і давши можливість сформувати обороноздатну армію, відновити потенціал оборонної промисловості, провести мобілізацію. Не було техніки, не було важкого озброєння, але була мужність і героїзм, які дозволили зупинити ворога, які дозволили почати звільнення нашої країни, звільнення міст, сіл і селищ. Саме тоді враг дізнався, що у України є гвардія, закон якої гвардія не відступає. І я переконаний, цей закон буде законом вашого життя. Я пам'ятаю, коли ми були на фронті з міністром Арсеном Борисовичем Аваковим.
І враховуючи важливість Національної гвардії і те, що вона робила для країни, там на фронті було прийнято рішення надати Академії Національної гвардії статус національної. Прямо там на фронті і мною, як виконуючий обов'язки президента, був підписаний відповідний указ. Ми повернулися з фронту до Харкова, до академії, і я переконаний, що більшість з вас тоді проходили урочистим маршем, вітаючи новий прапор своєї гарної, професійно готуючи офіцерів академії. Переконаний, що пам'ять про ваше навчання, про ваших викладачів, які зробили з вас справжніх офіцерів, ви залишите назавжди в своєму серці. Тоді ви були курсантами. Зараз ви стали офіцерами Національної гвардії. Ви стали командирами гвардії. І держава довіряє вам потужну зброю, сучасну техніку. А головне, держава довіряє вам свій захист. І я переконаний, що кожен з вас стане професійним мужнім командиром, командиром, який забезпечує нові перемоги нашої гвардії. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати ваших батьків, які виховали справжніх патріотів, справжніх лицарів, які обрали сенсом свого життя захист власної країни. Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Нехай Господь благословить Україну. Слава Національній гвардії! Слава Україні!
Гордість! Прапору! Вдячність! Академія Національної гвардії України, командує академією кандидат технічних наук, доцент генерал-майор Соколовський Сергій Анатолійович. До трибуни наближаються офіцери управління та володар Кубка світу з гирьового спорту лейтенант Дмитро Назаренко. Стрій факультету економіки та менеджменту очолює начальник факультету, кандидат технічних наук, доцент полковник Павлов.